Сьогодні у Бердичеві нікого не здивуєш футболом, котрий розпочинається не суддівським свистком, а спільною молитвою. Та ось залою пролунало «Отче наш» і почалася звичайна захоплююча і стрімка гра. Футбол із ім'ям Господа на устах активно пропагують активісти парафії Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії. Хлопці-бердичівляни з команди «Кармель» беруть активну участь у всіх першостях та турнірах, що їх проводить українська римсько-католицька спільнота. І допомагають їм у цьому друзі по вірі з різних куточків країни, як ось, наприклад, футболісти «Альфи» із Житомира.
Футбол — це, як ви вже сказали, це яскрава динамічна гра, де кожен хоче перемогти. Але ми, для, ми збираємося тут для того, щоб прославляти на- насамперед Пресвяте ім'я Господа. І для нас, можливо, цей рахунок е, матчу не завжди є дуже найважливішим у нашому, е, ну, у, саме у цьому матчі. Але я хочу сказати, що взагалі футбол — це така, це така гарна гра, але все-таки ж рахунок береться для уваги саме у саморозвитку на, нашої команди. Тобто не обов'язково сьогодні чи завтра, там, наприклад, перемогти. Обов'язково це прославляти Господа і саме розвиватися.
Якщо брати у цій зустрічі складову футбольну, то Кармель і Альфа зустрічались між собою вже втретє. Двічі до цього у двобоях брали верх бердичівляни і у домашньому матчі, і у виїзному.
Ми з ними грали раніше на кожзаводі, більш форматом сім на сім. Сьогодні граємо в залі по правилам футзалу. Команда «Альфа» парафії Святого Яна з Дуклі з міста Житомира. Ми їх запросили на цю гру. Зараз спортивне душпастерство набирає в Україні великого, таких дуже, дуже великих обертів. Кожного року разу нові команди з'являються і проводяться різноманітні турніри по всіх містах України. Я думаю, наша дієцезія Київсько-Житомирська теж не буде відставати і найближчим часом все більше і більше будемо турнірів проводити, чемпіонатів різноманітних.
Майстерності наших земляків не можна не позаздрити. Їхній суперник – міцний горішок, чого вартий лише той факт, що футболісти «Альфи» доволі успішно виступають у першій лізі чемпіонату Житомира. Про це вони нагадали господарям мало не одразу, забивши спочатку одного гола, потім іншого. Але бердичівляни теж не на лаві запасних перемоги здобували, тож, зумівши вирівняти гру, довели її до бойової нічиєї чотири чотири. Що ж, здається, гідний рахунок для товариського матчу в ім'я та во славу Господа.